Замах на життя мільйонів українців. Кремль готує новий вид терору, який може стати страшнішим за ракетні удари. З'явилися дані про плани окупантів отруїти головну артерію країни – річку Дніпро. Що це? Спроба викликати гуманітарну катастрофу чи новий спосіб тиску на Київ у мирних переговорах? Прямо зараз ми розберемо, як ворог збирається реалізувати цей підступний план, які регіони опиняться під першим ударом і як Україна готується до водної блокади. Додивіться до кінця. Це загроза, про яку повинен знати кожен.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
За інформацією видання «Главред», розвідка та екологи зафіксували підготовку Р Ф до скидання токсичних речовин у притоки Дніпра, що протікають через територію Росії та Білорусі. Мова йде про промислові відходи та хімікати, здатні зробити воду непридатною для споживання на місяці. Мета ворога очевидна – вивести з ладу систему водозабору у великих містах, таких як Київ, Черкаси, Дніпро та Запоріжжя. Окупанти розраховують, що зупинка водопостачання спровокує паніку, епідемії та змусить мільйони людей лишити свої домівки. Це класичний приклад екоциду, який Росія намагається видати за техногенну аварію. Наслідки отруєння Дніпра вийдуть далеко за межі порожніх кранів у квартирах. Дніпровський каскад ГЕС – це серце нашої енергосистеми. Хімічне забруднення можна пошкодити охолоджувальні системи станції, що призведе до нових масових відключень світла. Але і це не все. Південь України критично залежить від дніпровської води для іригації. Забруднення річки – це смертельний вирок для аграрного сектору в регіонах, які і так потерпають від бойових дій. Ворог хоче перетворити наші родючі землі на пустелю, де неможливо жити та працювати. Українські спецслужби та екологи уже працюють над планами протидії. Установлюються додаткові пости моніторингу якості води, а водоканали готують запаси реагентів для очищення. Однак експерти попереджають, у разі масових скидів реагентів та хімікатів стандартні методи очистки можуть не впоратися. Стаття наголошує, що Україна вже звертається до міжнародних організацій з вимогою визнати ці дії військовим злочином. Світ має розуміти, Дніпр впадає в Чорне море, а отже російський екоцид зачепить і країни НАТО, Туреччину, Румунію та Болгарію. Росія ставить під удар безпеку усього Чорноморського регіону. Отруєння Дніпра – це остання спроба Кремля зламати нас зсередини, але ми вже довели, що здатні вистояти перед будь-яким терором. Головне сьогодні – це пильність та єдність. Як ви вважаєте, чи наважиться Путін на цей фатальний крок? Чи це лише черговий етап залякування перед великими переговорами?